Like butter. О, привіт! Я сьогодні співаю B T S пісню Butter. Воно мені сьогодні зайшло з Тіктоку. Да, я там сижу. А, я маю для тебе класну новину. Перше, ми повністю оновили курс «Говори, надихай, отримуй кайф». Тобто ми цілий рік відівчили енну кількість людей. Ми врахували з командою нові елементи. І я хочу тобі сказати, що цей курс буде ще крутішим, оскільки ми ввели додаткові теми, такі як від самопрезентації до публічних виступів. Я розказую дуже багато лайфхаків, як працювати. Тепер це ми забрали з відкритого доступу і тепер ми це додали в курс. Ми працюємо в двох напрямках, як завжди. Ми розвиваємо навики, які нам необхідні. Це все, що стосується комунікації, від самопрезентації до публічних виступів і зйомка відео. Та? І також ми працюємо з кейсом. Ми працюємо дев'яносто днів, і кожного дня ти отримуєш від мене два завдання, які ти виконуєш, і одразу отримуєш від мене фідбек. Тобто це не нагромадження інформації, а це практичний курс з дев'яноста технік, уяви собі, навіть більше. А що ще мені важливо сказати? Чим буде корисний для тебе цей курс і що він тобі дасть? Перше, ти зможеш підвищити свої продажі, та? І зробити свого клієнта більш лояльним до себе. Як? Ти будеш використовувати два інструменти. Це відео, контент і публічні виступи. Я тобі пропоную зробити їх класними і якраз, ну, коли ти знімаєш відео, ти можеш розказати про свою внутрішню кухню, про свою внутрішню кухню своєї діяльності, свого бізнесу. І це про тебе вже більше говорить. Твій клієнт про тебе знає, він бачить твоє лице. І це підвищення продаж, оскільки відео – це дуже крутий інструмент, там ти його публікуєш в Інстаграмі, в Тіктоці, розкажеш якісь лайфхаки, будеш мати Ютуб канал. Поки твої конкуренти тільки це думають, ти це вже робиш. Але це треба зробити класно. І як саме подавати себе на відео, я навчу тебе це робити, щоб ти не був таким зажатим і брівном. Та? І третій елемент, що важливо, ми усилимо твій особистий бренд, і ти будеш краще розуміти своє позиціонування на сильних своїх сторонах. Тобто театр, він усилює твою персону і автоматично він усилює твій особистий бренд. Тобто ми підвищуємо продажі твоєї діяльності.
Перше. Друге, ми підвищуємо лояльність твого клієнта. Третє, ми усилюємо твій особистий бренд. І четверте, ми підвищуємо якість твоєї комунікації, саме ділової. Коли ти будеш комунікувати зі своїм партнером, своїм клієнтом, своєю публікою, та, для того, щоб досягати того результату, який тобі необхідний. Мене звати Ярина HERECHKA, я є засновниця компанії Theater and Business та тренер з акторської майстерності для власників бізнесу. У мене є дев'ять років досвіду роботи з людьми саме в цьому контексті. Я не винайшла велосипед, я просто зробила що? Я адаптувала акторське ремесло під потреби бізнесу. І більш ніж п'ять тисяч студентів пройшли це навчання і писали, як кожна техніка впливає на ту чи інший аспект комунікації. Тобто це сам сок, це сама, сама вижимка. Це буде класний і неймовірний шлях разом. До зустрічі! Муа! Це називається грузинський поцілунок. Welcome to my sector. До зустрічі!